Гора найтісніше пов'язані ці часи, коли ми збираємося тут. Він не жив в ідеальних обставинах, а ще більше сказати, трудних і складних життєвих ситуацій, родинних смерті, які його оточували, опісля навчання, яке він закінчив з декількох спроб, опісля друзі, які тепер входять до тої славетної трійці, його лишили, після саме повне життя страдань, випробувань, хворіб. І коли дивитися по-людськи на його життя, ну то ми сказали, бідна людина, бідний отець. А коли дивитися на його життя в дусі, на його життя в Бозі, що це нам показує? Що Маркіян вказує для нас, що будь-які обставини є можливі, щоб щось робити. Як ми дуже часто жаліємося на обставини політиків, владу, людей, які навколо є мене, економічну ситуацію. Погляньте, чи в житті отця Маркіяна було краще, та в десятки разів трудніше і складніше. Але він жив, творив. І до цього ж, дорогі друзі, покликані всі ми. Жити, творити і діяти в Бозі, бо Бог є достатньо близько нас. Господь готовий нам сприяти. Господь готовий бути з нами в будь-якій ситуації. І теперішні часи, які для нас не є прості, політично, частково, економічно, дають для нас питання, як для людей віруючих. Так, але в цій складній ситуації, в цій бурі, що пригадується з нам Євангелія, чи ми бачимо Бога? Так ми маємо по-людськи робити, діяти, що ми спроможні, до чого здатні. Але чи ми звертаємо в тих обставин свій зір, свій погляд, свою увагу для Господа, для якого немає речей неможливих? Бог, який діяв в історії від початку творіння людства, Бог, який діяв в особі Сина Божого Ісуса Христа, Бог, який діяв в часі отця Маркіяна, той самий Бог діяв і діяв в житті кожного з нас.
Але є одне велике але. Цей Бог діяв і може діяти. Цей Бог творив чудеса і може творити. Цей Бог був присутній в житті людей і може бути присутній. Але, однако, ми маємо показати Богові, що ми очікуємо Його в своєму житті. Ми маємо засвідчити Богові, що ми потребуємо Його в своєму щоденному житті. І цей Господь прийде. Тому, які би бурі, випробування, труднощі, страшні чи складні не були в нашому житті, пам'ятаємо, що Господь є і буде повсякчас з нами. Амінь.